Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочеві попрощалися з воїном Станіславом АХВЕРДІЄВИМ. Під час виконання бойового завдання загинув МАТВІЇВ СТЕПАН ІГОРОВИЧ. Провели в останню дорогу воїна Василя Сергійовича Мараховського. У Золочівському районі затримали зловмисницю, підозрювану у підпалі господарської будівлі. Від поранень, отриманих на фронті, помер воїн із Золочівського району БАЙ ЮРІЙ ВОЛОДИМИРОВИЧ. двадцятиліття відкриття музею східного мистецтва у Золочівському замку. На фронті загинув герой з Красненської громади МАСЛЕНКО ЮРІЙ. Музейний тиждень у Бродах, давні вишиванки та історичні артефакти Брідщини. Червоненське вище професійне училище відтепер Галицький професійний агротехнічний коледж. Сталося Д Т П за участі п'яти автомобілів. Перший півфінал Кубку пам'яті Ігоря Фещука. Кращі моменти матчу у Бродах. У Золочівському районі виявили застарілий боєприпас. чотирнадцятого травня Станіславу Ахвердієву мало б виповнитись лише тридцять років. Не судилося. Сьогодні на його день народження мама, родина, побратими, друзі, золочів'яни з ним попрощалися. шостого травня під час виконання бойового завдання на Сумщині загинув Станіслав Ахвардієв, боєць Золочівської тероборони, командир відділення снайперів роти вогневої підтримки. Станіслав з перших днів війни став на захист України. Сміливий, щирий, добрий, він без вагань пішов у пекло бойових дій, щоб боронити рідну землю. Був поранений під Куп'янськом. Вернувся в стрій. За свою мужність, відвагу та самовідданість він був нагороджений медалями, серед яких є відзнака президента України, медаль за військову службу Україні, нагрудний знак «Ветеран війни», медаль «Учасник АТО». Він віддав своє життя за Україну, за кожного з нас. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Шановна мамо, прийміть цей прапор вільної і незламної держави Україна як символ вдячності від Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, яким чесно, віддано і до останнього подиху служив ваш син.
Сьогодні маємо ще одну таку важку подію на нашій Золочівщині. Сьогодні наш парафіянин, який відзначає свої тридцять років, але хіба найважчий подарунок, який отримала мама, це те, що він сьогодні покладений до землі. Але він віддав своє життя за Україну. І те, що він зробив, те, що справді захотів, захотів стати тим захисником, щоб кожен з нас міг спокійно, мирно жити. Тому бажаю, щоб кожен молився, щоб кожен не забував про тих героїв, особливо молодих героїв. Особливо найважче це, коли ми хоронимо таких молодих хлопців, кожного героя, але мусимо огортати їх молитвою, не тільки коли вони помирають, але особливо тоді, коли вони зараз боронять, коли зараз потребують підтримки та захисту. Господи Боже, прийми кожного героя і дай йому небо, щоби справді тепер він тим був захисником не тільки тут на землі, але разом з усіма святими у небі. Амінь. Христос воскрес!
Він був дуже прекрасним другом та, та товаришем. Ми разом працювали на одній роботі на Карпатській джерельні, і з першого дня війни він пішов обороняти нашу країну. Без задньої думки, що скажуть на роботі, в принципі. Він завжди міг підтримати, всім допомогти. Він завжди був не, небайдужим до оточуючих людей, таких як він вже, на жаль, дуже мало. Вічна пам'ять.
Він врятував дуже багато життів і своє положив. Ми в боргу перед ним. Все, що можу сказати.
В такий день можу тільки сказати одне, що Стасік була сама золота дитина в світі, яку я знала. Він дуже багато зробив доброго і тільки хороше можу сказати про нього. Подякувати його мамі за те, що виховала такого сина, вклонитися їм низько-низько, тому що він дуже багато зробив. А хлопці його, я думаю, можуть сказати більше про нього, чим я.
Був братом не по крові, а знаю його з малку, бо був мій однокласник. Зараз за часу повномасштабного воювали два роки разом, пліч-опліч. Не віриться, що його нема.
Також поганого нічого не можу сказати. Був хоробрий, йшов завжди в бій. З нами цього разу, ну, не вийшло.
З глибоким сумом повідомляємо, що п'ятнадцятого травня біля населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Гумниська, молодший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців МАТВІЇВ СТЕПАН ІГОРОВИЧ. Про це інформує Буська міська рада Золочівського району. Життя захисника обірвалося в результаті здійснення противником удару безпілотним літальним апаратом на позиції підрозділу. Воїну було сорок три роки. В нього залишилися дружина, діти, батьки, сестри. Буська міська рада висловлює найщиріші співчуття родині нашого героя, всім близьким, односельчанам, бойовим побратимам. Нехай Господь допоможе пережити біль непоправної втрати, повідомляє Буська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана герою України. Біль і сльози пропікали серце, коли у Корсові проводили в останню путь Василя Сергійовича Мараховського, повідомляє Бродівська міська рада. Попрощатися із загиблим захисником прийшла велелюдна громада, побратими, колеги по роботі. Дорогу скорботному кортежу стелили яскравими весняними квітами, але цей яскравий травневий день сповнений горя і сліз. Окупанти обірвали ще одне молоде життя на злеті. Василь Мараховський став на оборону нашої країни, рідного дому, всіх, кого він любив і захищав. На портреті щирий, усміхнений, мужній чоловік. Таким його знали і любили у громаді. Василь Сергійович став до лав Збройних сил України з перших днів повномасштабного вторгнення. У військовій частині відзначали його високу відповідальність за доручену справу, ретельне та сумлінне виконання завдань. Молодший сержант Василь Мараховський загинув дев'ятого травня на Донеччині. Велика родина пригощала короваєм, якому не судилося бути весільним, на гіркому прощанні з героєм. Співчуваємо рідним та близьким загиблого. Пам'ятаємо полеглих воїнів, повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Поліцейські затримали зловмисницю, підозрювану у підпалі господарської будівлі. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Внаслідок пожежі будівля хлів була повністю знищена вогнем. На щастя, обійшлось без постраждалих. За скоєне підозрюваній загрожує покарання – позбавлення волі на строк до десяти років. Повідомлення про пожежу, що сталося на території домогосподарства в одному із сіл Золочівського району, надійшло в поліцію шістнадцятого травня близько двадцятої нуль нуль. За вказаною адресою негайно виїхала слідчо-оперативна група Золочівського районного відділу поліції. Після локалізації пожежі правоохоронці встановили, що причиною займання господарської будівлі хліву був підпал. Будівля була знищена повністю вогнем, постраждалих внаслідок події немає. Проведеними заходами правоохоронці встановили, що до вчинення підпалу причетна п'ятдесятивосьмирічна мешканка того ж села. Вона облила стіну будівлі легкозаймистою рідиною, підпалила її та втекла, інформує поліція Львівської області. Досудове розслідування триває. Війна принесла ще одну сумну звістку в нашу громаду. Про це інформує Буська міська рада Золочівського району.
десятого травня під час лікування від поранень, отриманих двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, під час виконання бойового завдання помер житель села Тур'я, старший солдат сто третьої окремої бригади територіальної оборони БАЙ Юрій Володимирович. Воїну було сорок три роки. В нього залишилася мати і сестра. Буська міська рада висловлює найщиріші співчуття родині героя, всім рідним та близьким. Нехай Господь допоможе пережити біль непоправної втрати. Герої не вмирають. Вони покидають поле бою на землі і ангелам у складі небесного війська оберігають рідну землю та свій народ. Вічна пам'ять і шана полеглому захиснику. Царство небесне і вічний спокій. Світла пам'ять і шана Герою України. шістнадцятого травня відзначали особливе свято – двадцятиліття відкриття музею східного мистецтва, що розташований у Китайському палаці в відділі «Музей-заповідник Золочівський замок». На честь цього визначного ювілею була проведена презентація, яка розкрила перед відвідувачами багато цікавих аспектів історії реставрації та музеїфікації цієї унікальної споруди.
Сьогодні для Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького особливий день. Ми відзначаємо двадцятиліття від часу реставрації та музифікації Китайського палацу, чи не єдиного збереженого в Україні. Сьогодні тут функціонує музей східного мистецтва, де всі бажаючі зможуть познайомитися з мистецтвом Сходу та Заходу. Я хочу відзначити усіх наукових співробітників, які доклалися до наукового опрацювання колекції Музею східного мистецтва, які по сьогоднішній день продовжують здійснювати атрибуції, уточнення до атрибуції, які консультуються з науковцями з України та світу для того, щоб ми краще зрозуміли культуру азійського континенту та Єгипту. Я безмежно дякую Тетяні Олейніковій, Терезі Галас, Ользі Гуменюк, всім їхнім попередникам та працівників, які, можливо, вже не працюють, за їхній вклад. Завдяки ним сьогодні ми маємо блискучу колекцію, якою пишаємося і яка викликає захоплення у відвідувачів і наших гостей. Українці та гості з Європи тут можуть побачити унікальні пам'ятки мистецтва стародавнього Єгипту, азійського континенту, Китаю, Японії, Індії, Малайзії, ісламського, ісламських країн.
Маємо сьогодні велику приємність презентувати музей східного мистецтва. Більш знають і місцеві, і туристи як Китайський палац. Ну, невпинно час летить, і вже от двадцять років, як створений цей музей східного мистецтва, де презентовані експонати таких як, як, як держав, як Древній Єгипет, Китай, Японія, Туреччина, Індія. Надзвичайно цікаві екскурсії проходять. І сьогодні маємо таку радість, маємо гостей і проводимо презентацію нашого, нашого цього музею східного мистецтва.
який є складовою частиною нашого музею-заповідника Золочівський замок.
Сьогодні особливий день в житті нашого музею. Навіть не віриться, що двадцять років тому назад тут в Китайському палаці був відкритий музей тоді ще східних цивілізацій. Зараз ми маємо офіційну назву Музей східного мистецтва. І е, все починалося фактично з ідеї Бориса Григоровича Возницького. Тут в Китайському палаці зробити музей східного мистецтва, хоча було дуже багато противників, навіть були такі ідеї, щоб зробити тут в Китайському палаці музей української ікони. Але Борис Григорович завжди настоював на своєму, тому що він підкреслював, для України дуже важливо мати такий музей східного мистецтва. Україна показує своє ставлення до різних культур, не виділяє свою, не підвищує, не принижуючи інші культури, а поважає культуру е, тих, тих е, цивілізацій, так, які є рівнозначні з українською культурою.
З тринадцятого по сімнадцяте травня у Бродах в рамках музейного тижня відбулися ряд заходів.
які розповідають про історію, минуле нашого краю, про діяльність нашого Бродівського історико-краєзнавчого музею. В даній програмі заходів ми запрошуємо наших земляків поділитися такими історичними артефактами, і у нас така традиційна акція «Подаруй музею експонат», де ми, скажімо, радо приймаємо подарунки з історії нашого краю. Ще одним таким нашим заходом, цікавим заходом буде зустріч з письменницею і дослідницею епохи українського бароко пані Ганною Гороженко. У нас буде ще одна цікава виставка, яка відбудеться у виставкових залах музею, це в палаці на території Бродівського замку. Ця виставка носить назву «Брідська мода. Історія і сучасність», де презентований давній одяг з наших там фондів, з наших збірок, давній одяг, який використовували наші предки тут на Брідщині, там кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого, там міжвоєнних, там середини двадцятого століття.
Невимовна втрата. На фронті загинув герой з Красненської громади. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Сумом повідомляємо, що у кривавій війні, яку розгорнула Росія проти України, дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області внаслідок мінометного обстрілу противником загинув мешканець села Бортків Масленко Юрій Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. З вірою у перемогу самовіддано боронив боєць українську землю та разом з побратимами давав відсіч ненависному ворогові, щодня наближаючи довгоочікуваний день перемоги над підлим окупантом. Та, на жаль, не судилось герою побачити жаданий для всієї України день. Окупанти відібрали не лише життя нашого оборонця, а його мрії і майбутнє. Кровинку у рідних відважного захисника, в громади та України.
Щирі співчуття родині та близьким воїна. Усією громадою схиляємо голови у глибокій скорботі, молимося за спокій душі, повідомляє Красненська селищна територіальна громада. Світла пам'ять і шана Герою України. чотирнадцятого травня змінено найменування Державного професійно-технічного навчального закладу Червоненське вище професійне училище на заклад професійної професійно-технічної освіти Галицький професійний агротехнічний коледж, повідомляє виконувач обов'язка директора Василь Ляшовський. Освіта для успішного життя – від традиційного закладу до навчального закладу з традиціями. Спільними зусиллями Департаменту освіти, трудовими колективами Червоного та Поморян нам вдалося змінити найменування Державного професійно-технічного навчального закладу Червоненське вище професійне училище на заклад професійної професійно-технічної освіти Галицький професійний агротехнічний коледж. Створюємо найсприятливіші умови для саморозвитку та самореалізації особистості педагогічного колективу й учнів. Ми працюємо професійно, творчо, натхненно, впевнено крокуючи до нових звершень, йдеться у повідомленні. чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на автодорозі Львів-Тернопіль у селі Ясенівці Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі п'ятьох автомобілів.
Приблизно дев'ятнадцять двадцять годин на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська Золочівського району Львівської області на шістдесят першому кілометрі в селі Ясенівці трапилось Д Т П за участю п'яти автомобілей. Трапилось воно наступному. Вантажний автомобіль пригальмував, пропускав пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. Наступні автомобілі не дотрималися дистанції, внаслідок чого трапилось Д Т П. Попередньо одна потерпіла пасажирка автомобіля «Форд» госпіталізована в Золочівську Ц Р Л.
У неділю на полі стадіону «Ювілейний» відбувся перший півфінал за Кубок пам'яті Ігоря Фещука, де зустрілися футбольні команди «Броди Старі Броди» та «Стир». Матч розпочався з рівної гри, де обидві команди демонстрували згуртованість та бажання перемоги. Однак поступово ініціативу перехопили бродівчани, які почали створювати все більше небезпечних моментів біля воріт суперника. Їхня наполеглива робота принесла результати на двадцять шостій хвилині матчу, коли Сергій Сарахман відкрив рахунок, успішно реалізувавши момент біля воріт команди «Стир». Атаки футбольної команди «Броди Старі Броди» не зменшувались, і до кінця першого тайму на табло з'явилися ще два голи. На сорок четвертій хвилині Юрій Гром'як подвоїв перевагу своєї команди, а Сергій Сарахман за хвилину до кінця тайму оформив дубль, відправивши м'яч у сітку воріт Стира. У другому таймі Сарахман продовжив свій гольовий похід, забивши третій гол на шістдесят шостій хвилині, тим самим оформивши хет-трик. Фінальну крапку зустрічі поставив Максим Загоруйко, який забив на вісімдесят третій хвилині, забезпечивши своїй команді впевнену перемогу. Тепер футбольна команда «Броди Старі Броди» готуватиметься до фінальної гри Кубка, яка відбуватиметься цього тижня. Вболівальники з нетерпінням чекають на продовження боротьби та сподіваються на захоплюючий фінал. Нехай у фіналі переможе найсильніший.
Ми йшли до фіналу, і завдання було дійти до фіналу. Хлопці, що можна сказати, вони набагато сильніші зараз виглядали, тому що в них Вони ходять на тренування, тренуються. І зараз це не та команда, що була, це вже команда, з якою рахуються. І з такими зусиллями, я думаю, ми дійшли до фіналу, і це заслужено. Це, і будемо будем чекати фіналу. Ну, ясно, що е, всі матчі, що хочу сказати, всі матчі відбуваються, е, всі матчі благодійні. І завдяки Збройним силам, які захищають нас і всю Україну, ми в змозі пограти цей футбол. Дякую їм ще раз.
Закінчився півфінальний матч, ми програли. Що я можу сказати? Будемо готуватися до чемпіонату. Благодійний в пам'яті Фещука цей був кубок. Хлопцям бажаємо в фіналі удачі. Ну, візьмемо помилки, зробимо висновок. Далі будемо бачити. Дякуємо Збройним силам України, що дозволяють нам проводити такі ігри.
На Львівщині продовжують знаходити та знищувати небезпечні спогади Другої світової війни. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. На власному городі в кількох метрах від будинку господарі натрапили на предмет, зовні схожий на застарілий боєприпас. Подія трапилась у селі Суховоля Золочівського району. Фахівці, що виїхали на місце, ідентифікували застарілий боєприпас як вісімдесят другий міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Цього ж дня ввечері сапери Другий спеціальний центр швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України вилучили та знищили цей артснаряд встановленим порядком, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Не наражайте себе на небезпеку, в жодному разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!